Півтораметрової такої сітки лише 890 гривень. Це вічко 35 на 35. Якщо вам треба вічко 50 на 50, вона буде ще дешевша. Ціна в неї буде взагалі 700 гривень. 1,5 метра сітка висота, рулон 10 метрів. Тобто 1 метр погонний буде 70 гривень всього-навсього стоїть. Це йде металева сітка, яка йде в пластику. Тобто, так, не видно, стоп. Оп, воно не фарбовано, це пластик, це, ну, воно в пластику. Воно не вигорає років 5 мінімум, воно у вас не отако буде такого темного зеленого кольору. Є метр 20, є метрова сітка, різні є варіанти, різне вічко, різна товщина самого дроту. Тобто, якщо вам треба бюджетний забор, сітка, будь ласка, замовляйте. Від 500 гривень рулон. Рулон, ціна рулона, доставка одного рулона в районі 200, 250, ну, можливо, 300 гривень, якщо це у вас буде якась адресна доставка в саме якесь село. Тому відправляємо новою поштою, в Житомирі можна забрати самовивозом, вулиця Бориса Тена, 5. Для замовлення пишіть на Viber, бо на телефон реально не вспіваю відповідати. Кому треба декоративний забор, теж є зелений, білий, темно-коричневий, теракот, колір світло-коричневий. Забори теж є в наявності, теж відправляємо по всій Україні новою поштою.